Вітаю вас на телеканалі «Інтер». Інформація про головні події дня. Президент України сьогодні у Зальцбургу висловив своє ставлення до мітингів опозиції. В інтерв'ю журналістам Леонід Кучма сказав, що вважає ці акції свідченням демократії. За його словами, те, що демонстрація пройшла мирно, плюс для всіх. Єдине, що дивує главу держави, мітинги організували колишні керівники законодавчої та виконавчої влади, які теж повинні відповідати за стан справ в країні. Тому доцільніше не перекладати вину на інших, а всім разом докласти усіх зусиль для покращення ситуації в державі, вважає президент. Леонід Кучма вже вилетів з Австрії до Києва. Якщо маніфестації пройшли без суттєвих правопорушень, то встановлення наметів у ніч з понеділка на вівторок суперечить рішенню Шевченківського суду. Так вважають у Міністерстві внутрішніх справ і в прокуратурі. Тому вранці в присутності судових виконавців намети на вулицях Банкова, Лютеранська та Грушевського було демонтовано. шістдесят чотири учасники акції заарештовані. Як стверджують правоохоронці, вони намагалися перешкодити діям міліції. Столична прокуратура вже порушила кілька кримінальних справ за фактом незаконного перекриття руху та організації масових заходів у центрі столиці. Акції були дозволені лише на летовищі «Чайка» та ще у кількох місцях. Тому, як стверджують у прокуратурі, дії міліції щодо наметового містечка виправдані і вмотивовані.
Органами внутрішніх справ у Шевченківському, Святошинському, Дніпровському, Печерському районах міста Києва затримано шістдесят чотири особи, про що складено відповідні протоколи. Ступень вини кожного визначить суд.
Розслідуванням кримінальних справ займається слідче управління М В С Києва, а представники парламентської четвірки вже звернулися до прем'єр-міністра з проханням випустити їхніх прибічників з-під варти. У наступних випусках новин ми розкажемо ще й про таке. В Україну прибув президент Румунії Іон Ілієску. Сьогодні він відвідав Монетний двір та поспілкувався зі спікером Володимиром Литвиним. А ввечері зустрінеться з Леонідом Кучмою. Зустрітися з президентом планує і опозиція, щоб передати йому свої вимоги. Водночас парламентська четвірка вимагає скликати спеціальне засідання Верховної Ради. Екс-майор Микола Мельниченко не хоче бути свідком у справі Георгія Гонгадзе і відмовляється передати Генпрокуратурі оригінали аудіозаписів. Північна Корея пообіцяла повернути Японії одинадцять її громадян. Їх було викрадено ще у сімдесятих роках, щоб зробити з них шпигунів. Ірак готовий прийняти міжнародних інспекторів, щоб ті переконалися, в країні немає ядерної та бактеріологічної зброї. Про це заявив уряд країни, та американці тепер кажуть, що цього замало.
Більш докладніше про події вівторка менш ніж за дві години в подробностях. Світлана Леонтьєва вже готується до ефіру, а ми з вами знову зустрінемося в підсумках дня. Залишайтеся з нами.